Слава Україні, шановні глядачі! Російська ракета влучила по вантажу пшениці для Єгипту. Працівник Т Ц К торгував гуманітарними авто для Зе Ес У. У Хмельницькому поліцейські затримали двадцятидев'ятирічного наркоторговця. Про це та інше детальніше. Ракетний удар у Чорному морі. Пошкоджень зазнало цивільне судно одразу після виходу із українських територіальних вод. За попередніми даними, на щастя, обійшлося без людських втрат. Україна є одним із ключових глобальних донорів продовольчої безпеки. Критичним є наше постачання продовольства до країн Африки та регіону Близького Сходу. Пшениця та продовольча безпека не мають бути мішенню для ракет. На Тернопільщині затримано працівника Т Ц К, який торгував гуманітарними авто для Зе Ес У. За даними слідства, підозрюваний продавав везені до України через благодійні фонди транспортні засоби, які повинен був передати безоплатно військовим формуванням. Встановлено, що він підшукав клієнтів серед військовослужбовців та за тринадцять тисяч двісті доларів С Ш А запропонував придбати три автівки. Ці гуманітарні авто зберігав на території Т Ц К. Тепер ласий нажитися на Збройних силах України чоловік може сісти за ґрати від п'яти до семи років із конфіскацією майна. У Хмельницькому попрощалися із героєм. Дмитро Ковальчук у цивільному житті був приватним підприємцем. На момент повномасштабного вторгнення перебував із сім'єю на відпочинку за кордоном. Та вже другого березня дві тисячі двадцять другого року добровільно пішов до військкомату. На фронті виконував обов'язки санітарного інструктора, евакуйовував поранених побратимів із поля бою. Під час чергового виїзду сьомого вересня на Бахмутському напрямку захисник загинув. У нього залишилася дружина та син. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому. Дмитру Ковальчуку навіки сорок сім. У Хмельницькому поліцейські затримали двадцятидев'ятирічного наркоторговця. Місцевий житель раніше притягувався до кримінальної відповідальності за наркозлочини. Правоохоронці встановили, що підозрюваний особисто передавав наркотики, а гроші отримував на картку. Після того, як поліцейські задокументували декілька фактів збуту наркотиків, зловмисника затримали. За збут синтетичних наркотиків Пі Ві Пі хмельничанину загрожує до десяти років ув'язнення. Поліцейські з Хмельниччини допомогли розшукати сімнадцятирічного юнака із Житомирської області, з яким матір втратила зв'язок. десятого вересня до поліції звернулася схвильована мешканка Житомирської області, яка повідомила, що чотири дні не може зв'язатися зі своїм неповнолітнім сином, який поїхав погостювати до родини в селище Білогір'я, що на Хмельниччині.
Правоохоронці швидко встановили місце перебування юнака. Через несправність мобільного телефону неповнолітній не міг повідомити мамі, що затримається в родини ще на декілька днів. Із юнаком було проведено профілактичну бесіду виховного характеру. На Хмельниччині піротехніки Де Ес Ен Ес знищили два артилерійських снаряди часів Другої світової війни. одинадцятого вересня сапери знищили сто п'ятдесятидвохміліметровий та сімдесятишестиміліметровий снаряди часів Другої світової. Вибухонебезпечні предмети були виявлені напередодні у селі Лозичне Шепетівського району. ДСНСівці звертаються до громадян із застереженням дотримуватися правил безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. У разі небезпечної знахідки не беріть її до рук, не переносьте та не розбирайте, а негайно повідомте про неї за номером телефону сто один. Управління торгівлі Хмельницької міської ради пропонує жителям громади взяти участь у ярмарці обжинки із нагоди Дня міста Хмельницького. Відбудеться вона двадцять восьмого вересня по вулиці Прибузькій, відрізок від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського. Бажаючих підприємців, які займаються реалізацією овочів, фруктів, квітів, саджанців дерев, представників смачного крафту, виробників харчової промисловості та фермерські господарства закликають для реєстрації звертатися в управління торгівлі Хмельницької міської ради. Цією інформацією випуск завершую. Стежте за нашими соцмережами, щоб і надалі бути в курсі основних подій, вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.